Кіностудії тратять мільйони доларів на фільми, які нічого не заробляють, а іноді навіть не вдається покрити бюджет проєкту. Але сьогодні ми поговоримо навпаки про картини, які дуже влучно вистрілили і неодноразово окупилися в прокаті. Кримінальне чтиво. Багатьом знайомий фільм від неперевершеного Квентіна Тарантіно. За сюжетом фільм поділено на декілька спільних історій. В першій історії Вінсент проводить незабутній вечір із дружиною боса, в другій про боксера Буча, купленого в договорному поєдинку, і так ще декілька сюжетних ліній, які тісно переплітаються між собою. Бюджет фільма склав вісім мільйонів доларів, а світові збори двісті чотирнадцять мільйонів. Фільм окупив себе двадцять шість разів. Спліт. Режисер М. Найт Ш'ямалан створив у своєму стилі історію про людину з розмноженням особистості. Головну роль зіграв Джеймс Макевой. За сюжетом серед білого дня з парковки незнайомець викрадає трьох школярок. Вони прокидаються в закритому приміщенні, а в свідомості викрадача живуть двадцять три особистості, що змінюються по черзі і ведуть звичайне для них життя. Працюють, ходять до психотерапевта, періодично нагадуючи про викрадення дівчатам, що вони очікують двадцять четверту особистість – монстра, який скоро з'явиться. Бюджет виробництва склав лише дев'ять мільйонів доларів, а збори перевищили двісті сімдесят вісім мільйонів доларів. Тобто фільм окупився мінімум тридцять разів. Екзорцист. За сюжетом у маленьку дівчинку вселяється диявол, і священник-екзорцист разом із помічником намагаються врятувати дівчинку. Фільм отримав декілька продовжень і цілу низку схожих за сюжетом фільмів і серіалів про виганяючих дияволів-екзорцистів. Наразі цей жанр дуже популярний у фанатів жахів. Бюджет склав дванадцять мільйонів доларів, а збори чотириста три мільйони. Окупився тридцять три рази. Хрещений батько вважається найкращим гангстерським фільмом на думку Американського інституту кіномистецтва і одним з найкращих фільмів в історії кінематографу. Фільм отримав три премії «Оскар» як найкращий фільм року, за найкращий адаптований сценарій, акторську роботу Брандо і ще дев'ятнадцять різних нагород і сімнадцять номінацій. Також займає другу сходинку у списку найкращих фільмів за всю історію американського кінематографа. Бюджет шість мільйонів доларів, збори двісті шістдесят вісім мільйонів. Окупився майже сорок п'ять разів.
Пила – гра на виживання. Мало хто знає, але нікому ще невідомий режисер Джеймс Ван у дві тисячі третьому році зняв короткометражку про маньяка, який грає у божевільні ігри з людьми на їхнє життя. І цей короткий метр так зайшов компанії Lionsgate, що на створення повноцінного фільму виділили один і два мільйони доларів, а прибутки склали сто чотири мільйони, окупивши себе майже вісімдесят сім разів. Після цього фільму вийшло ще вісім частин, і франшиза набула культового значення для фанатів слешерів. Мовчи в тряпочку. Ровен Аткінсон, Мегі Сміт і Патрік Свейзі. Для цих зірок зйомки були не за гроші, а на перспективу. В центрі уваги британської чорної комедії Волтер Гудфеллоу, священник маленького селища в Англії, давно не бере участь в сімейному житті із дружиною Глорією. В цілому так віддалився від сім'ї, що навіть не звертає уваги на свою сімнадцятирічну доньку і на свого сина Піта, який через образи однолітків боїться відвідувати школу. Бюджет фільма склав лише сто шістдесят дев'ять тисяч доларів, а збори двадцять мільйонів. Кінострічка окупилася сто вісімнадцять разів. Американські графіті. Цей фільм в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році випустив легендарний Джордж Лукас. Здавалося б, у цьому списку повинна бути б інша його робота «Зоряні війни». Але ні, фільм, що найбільше окупив себе, режисер зняв ще за декілька років до прем'єри космічної франшизи. В комедії про підлітків із Каліфорнії, які ганяють на машинах під час канікул, під назвою «Американські графіті», заснована на спогадах із молодості самого Лукаса. В цей фільм спочатку ніхто не вірив. Від «Американських графіті» відмовилися відразу декілька студій. Коли ж картину відзняли, її збиралися випустити в обмеженому прокаті або ж в крайньому випадку на телебаченні. Але завдяки позитивним відгукам критиків студія ризикнула на широкий прокат і не прогадала. В результаті фільм став справжнім хітом проката. Саме після цього фільму студія Fox дала одинадцять мільйонів доларів на «Зоряні війни». Бюджет «Американських графіті» склав сімсот сімдесят сім тисяч доларів, а збори сто сорок мільйонів. Бюджет окупився сто вісімдесят разів. Хеллоуін. Саме з цього фільму режисера Джона Карпентера розпочався новий етап в історії кіно у жанрі слешер. Стрічка про те, як маньяк, що втік із психушки, вбиває всіх підряд у маленькому містечку, стала справжнім феноменом. Хеллоуін отримав декілька продовжень. Також на цій хвилі було знято «П'ятниця тринадцяте» і ще багато інших слешерів. Бюджет триста двадцять п'ять тисяч доларів, збори склали сімдесят мільйонів. Фільм окупився двісті п'ятнадцять разів.
Роккі. Саме після виходу у світ цієї спортивної драми ми й полюбили Сільвестра Сталлоне. Історія виходу цього фільму така ж цікава, як і сам сюжет. Можливо, ви не знали, але Сталлоне сам написав сценарій і відмовився від частини гонорару в обмін на право самому зіграти головну роль боксера, якому випадає унікальний шанс вийти на бій з чемпіоном. Студія прийняла ці правила і не прогадала. Фільм отримав три Оскара, у створення фільму вклали лише один мільйон доларів, а збори двісті двадцять п'ять мільйонів. Нескладними підрахунками можна дізнатися, що фільм окупився двісті двадцять п'ять разів. Ніч живих мерців. В минулому столітті фільми жахів були надзвичайно прибуткові. На виробництво потрібні копійки, а жанр тоді був неймовірно популярний. Так і з фільмом про живих мерців. Саме він заклав основи того, як ми уявляємо собі зомбі. Повільні ходячі мерці, які розмножуються, заражаючи людей укусом. Бюджет сто чотирнадцять тисяч доларів, збори склали аж тридцять мільйонів. Фільм окупився аж двісті шістдесят три рази. Шибениця. Через двадцять років після нещасного випадку при постановці шкільної п'єси учні намагаються знову її поставити, щоб вшанувати пам'ять помершого учня. Фільм не сподобався ані глядачам, ані критикам, але це не завадило зацікавити студію Warner Brothers, отримати широкий реліз і при бюджеті в сто тисяч доларів заробити сорок три мільйони. Окупився чотириста двадцять дев'ять разів. Подвійна порція. Ця документальна стрічка, як і багато їй подібних, повинна була пройти про всіх непомітно. Але не цього разу. Сюжет полягає в експерименті. Морган харчуватиметься в Макдональдсі три рази на день протягом місяця, і за цей місяць Морган повинен спробувати кожну страву із меню ресторану швидкого харчування, хоча б один раз. Протягом всього експерименту будуть проводитися медичні обстеження, як шкідливе харчування впливає на організм. І протягом тридцяти трьох років Морган був здоровий і підтягнутий. Його вага складала около вісімдесяти чотирьох кілограмів при зрості сто вісімдесят вісім сантиметрів. Після експерименту він набрав одинадцять кіло, при цьому збільшивши масу свого тіла на тринадцять відсотків. А для того, щоб скинути лишню вагу, йому знадобилося аж чотирнадцять місяців. Фільм зняли всього лише за шістдесят п'ять тисяч доларів, а світовий прокат склав двадцять вісім і п'ять мільйонів, тобто фільм окупився майже чотириста сорок разів.
Безумний Макс. До того, як стати режисером картини, Джордж Міллер працював у швидкій допомозі і побачив багато страшних аварій і наслідків. І з ідеєю розповісти про це все і народився бойовик «Безумний Макс», що вийшов ще в сімдесятих роках. Спочатку було багато трюків і переслідувань. Лише у подальших фільмах серії додавали постапокаліпсис. Більша частина і так маленького бюджета пішла на машини, які розбивали по-справжньому. Тому підбирали маловідомих акторів, серед яких виявився і Мел Гібсон. Взагалі через малий бюджет у двісті тисяч доларів багатьом акторам тоді взагалі платили випивкою. Але згодом фільм зібрав більше ста мільйонів. Фільм окупився понад п'ятсот разів. Відьма із Блер. Цей фільм був перший із малобюджетних фільмів, знятих у стилі знайденої плівки. Ідея була геніальна. Фільм виїхав на незвичайній рекламі, під час якої запустили плітки про те, що плівка справжня. При цьому на екрані глядачеві не показували нічого страшного, тільки всіма силами нагнітали атмосферу. Бюджет шістдесят тисяч доларів, збори двісті сорок вісім мільйонів, окупив себе більше чотирьох тисяч разів. Паранормальне явище. Якби не фільм «Відьма із Блер», то цей фільм, можливо, б і не з'явився, адже «Відьма із Блер» – першовідкривач цього жанру. Фільм «Паранормальне явище», також знятий в стилі знайденої плівки, став найприбутковішим фільмом в історії кінематографа. Він окупився майже тринадцять тисяч разів. Це щось за межами можливого, секрет не в сюжеті і навіть не у грі акторів. Просто творець паранормального явища Орен Пелі потратив на свій фільм в чотири рази менше, ніж коштувала «Відьма із Блер». Фільм був знятий на любительську камеру всього лише за тиждень, без оператора і навіть без чіткого сценарія. Бюджет п'ятнадцять тисяч доларів. Режисер вважав, що знімає щось типу чорновика, який дозволить йому отримати нормальний бюджет і зняти на нього більш дорогий ремейк. Але студія Paramount вирішила інакше. Вона купила фільм і випустила більше ніж в п'ятдесяти країнах, заробивши майже двісті мільйонів. Паранормальне явище породило серію продовжень, які з кожним роком ставали все гірше, але продовжують по сей день приносити прибутки. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.